З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось цими квітневими днями. Майже літо до нас уже сьогодні прийшло. А почнемо із цих квітневих днів 957 року, 10 століття, понад 1000 років тому. Княгиня Ольга вирушає у Константинополь. Вирушає у Константинополь на зустріч із імператором Костянтином Багрянородним. Константинополь тоді називався саме таким чином. Потім якийсь час Московське царство називало його Царградом. Ну, а сьогодні це місто Істанбул. Стамбул. Місто у Туреччині. Так от Ольга вирушає для переговорів із Костянтином Багрянородним. Якою була княгиня Ольга, ми сьогодні достеменно знати просто не можемо. Її зображень є багато. Ми навіть не можемо сказати, вродливою вона була чи ні, тому що в кожного художника чи в кожного того, хто користувався якимись зображувальними методами, своє уявлення про красу і про реалізм. Ну, а ось такою вона постає перед нами у різних її зображеннях. Отже, прибуває Ольга в Константинополь. Насамперед вона мала вести торговельні переговори для того, щоб посилити свою державу Русь у переговорах із Костянтином Багрянородним. Ось таким Костянтина Багрянородного зображають історичні хроніки на такому своєрідному горельєфі. Окрім того, як то кажуть, заодно тоді ж Ольга і охрестилася. Називали її багато хто Ельга, тому що вважали, що походить вона від скандинавського народу. Але охрестилася вона під іменем Олена. Захотів здійснити цей урочистий акт імператор. Ольга погодилася, і таким чином імператор став їй свого роду хрещеним батьком. Але в імператора Костянтина були і свої особисті, інтимні якісь погляди і бажання щодо Ольги. І коли він їй про це заговорив, а вона на той час була вже вдовою, тому що князь Ігор загинув, То вона сказала, як же ми можемо з тобою говорити про шлюб, коли ти мій хрещений батько? І ось таким чином вона його, можна сказати, обдурила. Ольга повернулася додому християнкою, але треба сказати, що тоді, за часів Ольги, вона царювала, панувала на Русі до 869 року, то християнство великого поширення не набуло. Але Ольга тоді, як справжній фінансист і податківець, запровадила якісь, розбила Русь на території, кожна з яких мала давати певний податок на користь правління. Також вона розподілила, які мають бути ті податки і в якому вигляді. І ось таким чином податківці, напевно, сьогоднішньої України мали б відзначати День податкової інспекції у зв'язку із оцими кроками княгині Ольги. Християнство на Русі вже дійсно почало поширюватися вже за часів її онука Володимира, який хрестив, як ми пам'ятаємо, киян у Почайні у 988 році. Перегортаємо наш літопис всього-навсього на 40 років уперед і зазираємо у 996 рік, коли в Русі було споруджено, а потім і освячено перший кам'яний храм, який назвали Десятинною церквою. Взагалі-то це була церква Успіння Пресвятої Богородиці. А Десятиною її назвали тому, що будувалася вона на кошти, які виділяв князь Володимир, а саме десяту частину своїх надходжень, своїх доходів князь Володимир, який потім став хрестителем Русі, канонізований був, називають його сьогодні Володимир Великий, хреститель Русі, святий. Так от, саме на десяту частину доходів Володимира і була збудована ця Десятинна церква. Упродовж двох століть вона зазнавала руйнувань від землетрусу, вона горіла, але якимось чином вона відновлювалася, і остаточну крапку сумну в її існуванні поставили монголо-татари у 1240 році, і саме 6 грудня, як свідчить історія, монголо-татари вже сунули на Київ, багато сотень киян заховалися у Десятинній церкві, сподіваючись на якусь Божу допомогу, але це їх не врятувало, вони загинули, а Десятинна церква у тому 1240 році була зруйнована. Чудові мозаїчні підлоги збереглися тепер лише на світлинах, які можуть дати якесь уявлення про те, що це був багатий храм із фресками, мозаїками, відповідними іконами. Академік Петро Толочко реконструював вигляд Десятинної церкви того ще X століття ось у такому зображенні. Але, звичайно, це лише версія. Лише у 1760-х роках за існування Петра Могили і на 100 років раніше почали русичі думати про, якщо не про відновлення Десятинної церкви, то про якесь пошанування того місця, де вона була. Це вдалося лише частково. І лише у 19 столітті, в 1842 році, ось такий храм постав на місці Десятинної церкви. Але спеціалісти, архітектори, знавці Русі кажуть, що це просто компіляція, це просто зображення і немає ця будова нічого спільного із тим, якою насправді була Десятинна церква. Але спорудили її, такою вона була, такою існувала. До речі, ще Петро Могила проводив розкопки в Десятинній церкві. Було віднайдено поховання і саркофаги Володимира, його дружини Анни, а також і княгині Ольги. Саркофаг княгині Ольги мав ось такий, ми б сказали, пишний вигляд. Закінчилася історія і церкви цієї, спорудженої в 19 столітті, у 1936 році більшовики її зруйнували. І сьогодні на тому місці залишилися лише фундаменти. Багато спеціалістів, істориків, науковців вважають, що немає сенсу відбудовувати Десятинну церкву. Чому? А тому, що немає достеменної картини того, якою вона була ззовні. Тобто це історичне місце, фундаменти у центрі нашої столиці. 1783 рік. Катерина II ставить остаточну крапку у закріпаченні українських селян. Південно-західним краєм тоді називалася нинішня територія України. І, до речі, чому залізниця до цього часу українська зветься Південно-Західною? Це згадують Катерину постійно залізничники у своїх щоденних буднях. Ну, це так, між іншим. Закріпачувалися селяни, мали платити натуральні податки у вигляді панщини чи оброку, подушні податки, вони ставали власністю своїх панів, їх можна було купити чи продати, тобто не розпоряджалися кріпаки своїм життям. І тобто це Катерина таке, як то кажуть, запровадила остаточно. Ну що ж, після руйнування Запорізької Січі у 1775 році, напевно, так воно і мало розвиватися. Треба відзначити також, що Катерина була не дурною і чудово розуміла, що мова має значення. Чи все це сьогоднішні наші сучасники розуміють? Ось, наприклад, словарь языков и наречий. Ще тоді Катерина намагалася стерти українську ідентичність, зблизити оці словарі языков и наречий, щоб лише російська панувала і на території України. Любили і люблять Катерину росіянці. Ось 100 карбованцева купюра зразка 1910 року, яка була в ходу у Російській імперії. Ось такий момент нашої історії. 22 квітня 1838 року стало, можна вважати, першим днем свободи для Тараса Григоровича Шевченка. Того дня його викупили з кріпацтва. А як було? Починалося все з Івана Сошенка. Івана Сошенка, який вчився у Академії художеств. Випадково він побачив Тараса, і сьогодні ми можемо сказати, що без Сошенка не було б Шевченка. Так от Сошенко ввів Шевченка у коло митців, літераторів петербурзької еліти, серед яких був, наприклад, Карл Брюллов, художник. На той час він був уже відомим художником свого роду, навіть зіркою живопису. Ну, ви легко пригадаєте його картини «Італійський полудень», «Вершниця». Але особливої слави зазнав Карл Брюллов після того, як написав картину «Останній день Помпеї». Це про трагедію італійського міста, пов'язану із землетрусом, яка сталася у першому столітті до нашої ери. Так от, оцей гурток пітерських інтелектуалів зібрався і вирішив викупити Тараса Шевченка з кріпацтва. Пан Енгельгард, власник молодого кріпака, зажадав 2500 імперських карбованців. Звісно, це була на той час величезна сума. Це було на той час 46 кілограмів чистого срібла. Вирішили, що Карл Брюллов напише портрет Василя Жуковського. Василь Жуковський був поетом, але, що теж важливо, вихователем царських дітей. У нього самого була історія того, що він був, як то кажуть, незаконно народжений у своєї матері. Батьком його був багатий чоловік, а матір'ю кріпачка. І тому він також перейнявся долею Тараса. Карл Брюллов це зробив. Картину розіграли в лотереї, зібрали кошти, не всі, які потрібно було. Потім ще склалися між собою. Той же Сошенко брав в цьому участь, і відомий байкар Євген Гребінка, Аполлон Мокрицький, друг Тараса Шевченка по академії пізніше та інші члени цього гуртка. І врешті-решт зібрали 2500 карбованців, вручили Енгельгарту. Сталося це 22 квітня, а 25 квітня 1838 року Тарас Шевченко вже одержав, як то кажуть, відпускну, тобто папір, який засвідчував, що він вже не кріпак, а вільна людина. Ось так, у 24 роки Тарас став вільним. Якщо взяти його долю, то 24 роки він був кріпаком, 10 років знемагав у солдатській неволі.
Залишається якихось 13 років відносно вільного життя, та й то частково під наглядом поліції. Викуп Тараса Шевченка, 1838 рік. У 1902 році саме цими квітневими днями Марія і П'єр Кюрі відкривають радіоактивний елемент. Це потім його назвали радіоактивним, а тоді він був просто елементом таблиці Менделєєва – радій. Для нас, жителів четвертої зони радіоактивного забруднення, слово «радій» говорить багато про що. Радієм його назвали, тому що ця радіоактивність ніби випромінювалася від тієї руди, яку обробляли Марія Склодовська-Кюрі і її чоловік П'єр Кюрі. Радіо, отже, випромінення. У 1903 році П'єр і Марія Кюрі за відкриття радію були удостоєні Нобелівської премії. У 1907 році П'єр Кюрі гине під колесами каретного екіпажу в центрі Парижу. А в 1911 році Марія Кюрі стає подвійним лауреатом Нобелівської премії вже в галузі хімії. Єдиний випадок в історії, так уже, до речі, скажу, коли жінка стала лауреатом Нобелівської премії та ще й двічі. Пам'ятаємо. Взагалі-то Марія Склодовська, було її прізвище дівоче, була полькою. Рухаємося далі і пригадаємо 21 квітня 1944 року Гурби. Гурби – це урочище, яке знаходиться ніби на стику південної частини Рівненської області, нинішньої Тернопільської і Хмельницької. Саме там відбувся найбільший бій протистояння Української повстанської армії із військами НКВДистів, які залучили також до цього бою і регулярні війська радянської армії, відлучивши їх із німецького фронту. Так от у Гурбах у той час скопичилося близько 4 тисяч вояків УПА. Крім того, там були хлопці, які вирішили долучитися до цих лав, їх було близько 1500. Багато мирних людей, які тікали від німців, боячися якихось утисків і репресій, і це було зрозуміло. Тобто така велика маса людей зосередилася у врочищі Гурби, і поблизу було село Антонівці. Оточили їх, тому що сили НКВДистів були від 25 до 30 тисяч разом із регулярними військами, а вояків УПА озброєних було близько 4 тисяч, як я сказала. Опинившись в оточенні, здавалося б, про що можна було думати? Здаватися, але ні. Війська під командуванням Василя Кука, майбутнього головнокомандувача Української повстанської армії, зуміли вночі вирватися із цього оточення. Але, щоправда, їм довелося залишити мирних жителів і обоз із пораненими. Інакшого виходу не було, інакше загинули б всі. Тобто Тактично, здавалось би, більшовики перемогли, тому що упівці втекли з того урочища, але стратегічно боротьба УПА продовжувалася ще до середини 50-х років, а тоді в 44-му році більшовики мирних жителів головним чином порозсилали на неозорі простори Російської Федерації від Казахстану, Сибіру і до Колими. Багатьох поранених упівців також, а багатьох стратили на місці, полонених, обеззброєних, поранених, вони їх розстріляли. Ну, ми сьогодні не дивуємося такій більшовицькій антигуманності. 25 квітня 1945 року, Нью-Йорк. Починається перше засідання щойно створюваної Організації Об'єднаних Націй. Народи почали думати про те, як будову світу створити, щоб не було більше таких страхітливих воєн, як Перша світова і Друга світова війна. Вже 26 квітня на це засідання надійшло дві заявки від республік Української Радянської Соціалістичної і Білоруської Радянської Соціалістичної Республік про те, щоб їх прийняли у члени ООН на правах окремих держав, окремих членів. Жодного голосу не пролунало проти. Таким чином, ми можемо сказати, що Україна і Білорусь стали у числі засновників Організації Об'єднаних Націй. А про членство Росії можна говорити із деякою долею суперечливості, адже тоді був Радянський Союз. Росія як суб'єкт утворення ООН тоді не була присутньою. Втім, про це можна сперечатися, і це треба робити, і доводити Україні свою правоту. На яких правах сьогодні Росія засідає у Організації Об'єднаних Націй, якщо вона туди не приймалася офіційно і не була у засновниках? А тоді 51 країна заснувала Організацію Об'єднаних Націй. Ось це прапор цієї організації, дуже схожа і емблема ООН. А штаб-квартира цієї поважної організації знаходиться у Нью-Йорку. Ми сьогодні можемо говорити про деяку в'ялу таку позицію, ніяку позицію, перепрошую, імпотентну позицію Організації Об'єднаних Націй стосовно того, що відбувається на теренах колишнього Радянського Союзу у Грузії, Абхазії, Осетії, Молдові, а сьогодні і в Україні. У 1939 році тодішня Ліга Націй, після того, як Радянський Союз напав на Фінляндію, негайно виключила його із цієї своєї організації. Ну, Ліга Націй – це можна вважати прообразом ООН. ООН нічого подібного не зробила. Ніколи з Грузією Рашисти розправлялися у 90-х роках і у 2008 році, ні ось тепер, коли у 22-му році почалося повномасштабне вторгнення окупантів на святу українську землю. Ну, та як би там не було, ООН існує і треба з цим рахуватися. Керівним органом ООН є Совбез. Це не те, що можуть подумати старші, <clears throat> перепрошую, старші наші глядачі, Совет Безопасности або Рада безпеки, Радбез. Вона складається із 13 членів, 5 постійних і 8 переобираються через рік або через два. У постійних членах Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Китай і Росія. Ось у чому вся проблема. Хоча, напевно, давно треба б її виключити з цієї організації. Офіційними мовами Організації Об'єднаних Націй є 6 мов: англійська, французька, арабська, китайська, іспанська і, знову ж таки, російська. Ну, ось так. Організація Об'єднаних Націй, на яку у нас, українців, надій, ну, зовсім мало, що вона нам якось допоможе в правовому полі вирішити проблему війни. 1985 рік, 23 квітня, відбувається пленум Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Генеральним секретарем тоді став Михайло Горбачов, і він бере курс на перебудову. Новое мышление и перестройка. Це стало гаслом суспільного життя Радянського Союзу. Ось ви бачите, і книжку таку написав Горбачов, ну, з помічниками, звичайно. Горбачов під керівництвом Комуністичної партії думав перебудувати радянську систему. І, звісно, послабилася цензура, відкрилася залізна завіса, почалася реабілітація незаконно репресованих від 30-х до 50-х років. Було якесь послаблення в економіці для розвитку госпрозрахункових різних там таких мотивів. І, здавалось би, можна щось у цьому налагодити. І, до речі, з Конституції, з програми партії було прибрано термін «побудова комунізму». Отже, будувати комунізм ми офіційно перестали у 1985 році. Хоча, наприклад, районна газета в Кагарлику називалася «Будівником комунізму» аж до 91-го року. Горбачов та інші комуністи, напевно, не розуміли, що таку систему тоталітарну, як Радянський Союз, перебудувати неможливо. Її можна знести, а на її місці вже будувати якусь нову. Нову систему, тому що те послаблення цензури, демократія, плюралізм, гласність, коли вони були випущені, як то кажуть, на свободу, вони і скоріше посприяли тому, що ця тоталітарна система завалилася. Вона цього не витримує. Тому й заборони такі були жорсткі, щоб утримати її, як то кажуть, на багнетах комуністичної ідеології. Пам'ятаємо, пленум який став іще одним цвяшком у труну комуністичної ідеології на теренах Радянського Союзу, було забито в 1985 році. 2021 рік цими квітневими днями апеляційний суд Києва приймає рішення про те, що рішення попереднього суду про те, що Московський проспект названо іменем Степана Бандери, було неправильним, це рішення скасовує. Уявляєте собі, у 16-му році, виконуючи закони про декомунізацію, Київська міська рада ухвалила рішення про перейменування Московського проспекту на проспект Степана Бандери. Це в районі Київської Оболоні. Ну, звісно, комуністи та інші патріоти знайшлися, і ось майже 5 років тривала ця судова тяганина. І лише у 2021 році було поставлено у ній крапку. Ну, напевно, люди були не зовсім поінформовані про Степана Бандеру. Хоча сьогодні літератури про цю постать, як і про інші постаті і сторінки нашої української історії, які замовчувалися десятиліттями, вже достатньо. Навіть ось для дітей випустили таку книжку «Бандера і я», де доступно розповідається про значення цієї постаті для української історії. Ну що ж, радіємо, що здоровий глузд переміг, і тоді ж було перейменовано в Києві ще 4 вулиці. Втім, процес декомунізації у 16-му році лише розгортався. Зараз пригадаємо окремі події, які відбувалися рік тому, коли повномасштабне вторгнення спричинило все те, що відбувалося в Україні. Служба безпеки Японії викреслила полк Азов із числа терористичних організацій. І більше того, записала, можна сказати, записала саме оцю третя окрема бригада, яка попередньо звалася Азовом, у кодекс самураїв Бушидо. Коли я про це дізналася, то подумала, а як би до цього поставився наш земляк, кагарличанин Олег Фомін, який мріяв служити в Азові, пішов туди, служив там. І саме цієї пори, рік тому, він перебував, якщо мені не зраджує пам'ять, у Великій Британії, навчався там на сержантських курсах за спеціальною міжнародною програмою. Потім повернувся, воював під Бахмутом і загинув у липні 2023 року. Самураї, азовці. Цікавий момент із історії цієї воєнної структури. Рухаємося далі і пригадуємо, що прем'єр-міністр Шмигаль цими днями полетів у Канаду, ну, звичайно, для якихось важливих справ, на літаку, в якому було 189 місць. Тобто оцей візит прем'єра-міністра, хай там його супроводжували кілька чоловік, обійшовся Україні у 200 тисяч доларів. Хоча є літаки, які літають з Варшави до Торонто у бізнес-класі. Квиток коштує максимум $1000. Виходить, кому війна, хто затягує паски, а представникам влади все ні по чим. Мабуть, тут є про що поміркувати.
Електронне декларування було скасоване нашими славними народними депутатами ще у 2022 році після повномасштабного вторгнення. І рік тому воно ще не було відновлено. Про це починалися розмови не тільки тому, що так комусь чогось хотілося в Україні. Ні, це вже була і вимогою наших міжнародних партнерів як одна із умов вступу до Європейського Союзу і до НАТО. Так от, тяглася ця історія довго, і трошки забігаючи наперед, скажу, що лише в кінці 2023 року електронне декларування доходів народних депутатів, чиновників, високих держслужбовців і не тільки високих, було нарешті відновлене. Можна вважати, що справедливість перемогла. Ну, там з певними обмовками, але ми беремо чистий факт. Є декларування, відмінили. Щойно на той час в минулому році минув Великдень. І рашисти нас привітали по-своєму. 40 ракет, 40 ракетних ударів здійснили вони по Україні, 25 авіаударів. Жорстокості московитів ми вже, здається, не дивуємося. Цими днями у Кагарлику відбувається кілька благодійних концертів. Один із них – концерт уславленого Миронівського ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» у будинку культури. Концерт був чудовий. І тоді у благодійну скриньку глядачі скинули більше 4 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Тими ж днями уже на території парку, при вході в парк біля фонтану відбувається благодійний концерт духового оркестру Центру дитячої і юнацької творчості під орудою Ігоря Ільченка. Тут наші земляки накидали у благодійну скриньку 6800 гривень. І, звичайно, також ці кошти пішли на підтримку Збройних сил України. Констатую це як факт, тому що таких фактів було багато, я назвала лише два із них. Взагалі, у час воєнного стану практично всі концерти, вистави, які відбуваються у нашому регіоні, мають характер благодійний. Завжди стоїть благодійна скринька, і люди її поповнюють, знаючи, як важливо підтримати сьогодні нашу армію. Зауважимо також, що на цей час у минулому році вже було зафіксовано 7600 адміністративних протоколів про незаконний перетин кордону молодими людьми, як ви здогадалися, чоловіками. Це за 22 рік. За перші місяці 23-го року таких протоколів назбиралося понад 1000.
А ще ж ми не кажемо про не один десяток тих, що загинули в бурхливих водах Тиси і Черемоша. Про що це свідчить? Це свідчить не тільки про нестачу патріотичного виховання серед молоді. Ні. Це свідчить про те, що влада забарилася, щоб не сказати затягла із ухваленням закону про мобілізацію, точніше змін до нього, тому що закон про мобілізацію у нас є. Він діє в Україні 30 років, а окремі пункти постанови у зв'язку з новими обставинами, які відкриваються, звичайно ж, через 30 років, можна було туди внести. Влада уникає комунікації з суспільством, перекидає обов'язки президент на Верховну Раду, Верховна Рада на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів на головнокомандувача, і вся оця група високопоставлених чиновників ніяк не може довести до ладу на третьому році війни той закон про мобілізацію, який давав би людям чітке поняття, що їх чекає в армії, як їм робити, що діяти, і взагалі поставити цю ситуацію з мобілізацією і демобілізацією на якісь притомні рейки адекватності. І сьогодні це питання ще не вирішено. Ну що ж, очікуємо рішень влади.